Якщо ви здійснюєте зовнішню економічну діяльність, то, ймовірно, зіштовхувалися з безпідставним донарахуванням митної вартості товарів. В таких випадках постає питання, чи можна повернути кошти, які були надлишково сплачені для випуску товарів у вільний обіг. Так, можна. Ця процедура передбачає два етапи. На першому етапі вам необхідно оскаржити та скасувати рішення про коригування митної вартості товарів та картку відмови у прийнятті митної декларації. Найефективніше це можна зробити через суд. Вам потрібно буде підтвердити, що здійснений вами розрахунок митної вартості є обґрунтованим та коректним. Якщо митниця не доведе протилежного, суд скасує рішення про коригування. Далі можна переходити до другого етапу – повернення надмірно сплачених митних платежів. З цією метою, після набрання судовим рішенням законної сили, вам потрібно звернутися до митниці із заявою, до якої долучити копію судового рішення та документи, які підтверджують переплату. Якщо у заяві та документах не буде виявлено помилок та за умови відсутності у вас податкового боргу, кошти будуть вам повернуті.